Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Криму на трасі Таврида помітили велику колону російської військової техніки, яка рухалася від Керченського мосту у бік материкової частини України. Про це проєкту Радіо Свобода Крим Реалії 2 вересня повідомляли очевидці. За їхньою інформацією, колону російських військових вантажівок зафіксували на ділянці траси між селом Фонтан Ленінського району та поворотом на селище міського типу Леніно. За словами очевидців, вантажівки переважно марки «Урал» їхали у супроводі автомобілів російської державтоінспекції з проблисковими маячками. З 27 по 30 серпня на Керченському мосту помічали колони автомобілів із російськими військовослужбовцями із добровольчих батальйонів. Їх перекидають на материкову частину України. Також на мосту у напрямку Криму помітили ешелон із важкою військовою технікою Росії. Тим часом також повідомляється, що у тимчасово окупованому Криму в районі Керчі прогриміло кілька потужних вибухів. Окупанти вже заявили про роботу протиповітряної оборони, тоді як місцеві жителі пишуть про дуже потужний вибух в районі Кримського моста. Також пособник кримського гауляйтера, псевдорадник глави Криму Олег Крючков вже поспішив написати, що небезпеки для міста і моста немає, нібито спрацювало російське ППО. Водночас місцеві канали пишуть, що вибухи були дуже потужними, прекрасно помітили у всіх районах міста та прилеглих населених пунктах. У центрі міста в деяких будинках тремтіли шибки. Від сили вибуху в будинках тремтіли шибки, спрацювала сигналізація автомобілів. У небі бачили слід, схожий на димну смугу. Нагадаємо, що Україна розглядає Кримський міст, що з'єднує окупований півострів з материковою частиною Росії, як законну військову ціль. Удару по Кримському мосту Збройні сили України обов'язково завдадуть. Це вже вирішене питання. Кримський міст буде знищений, здібності, необхідність і поставлене завдання завдати цього удару. Військовий експерт Сергій Грабський вважає, що для знищення мосту знадобиться бити не лише по самому об'єкту, а й по передмостових укріпленнях. При цьому через високий захист мосту української армії дефіцитні боєприпаси краще використовувати на інших напрямках. І ось уже у червні Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що змогло отримати детальну технічну документацію Кримського мосту. У повідомленні, опублікованому в Telegram, в ГУРМО заявили, що йдеться про технічну документацію будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. До неї належать дані про рельєф місцевості, дорожнє покриття, опори моста, протизсувні конструкції, заїзди-з'їзди і усю інфраструктуру комплексу. Очевидно, що якщо ЗСУ зможуть завдати удару по Кримському мосту, це викличе у російському суспільстві справжній шок, а в частині так званої спецоперації, можливо, навіть серйозну кризу, ніж та, що виникла після потоплення крейсера «Москва». До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.